В ефірі наша постійна рубрика "Люди свині". Що ми робимо? Правильно. Ми робимо все як люди. Як Homo sapiens. Ми збираємо це все діло і викидаємо. Чому я це роблю? Тому що я тут рибалю, я тут відпочиваю з сім'єю. І мені зовсім не цікаво чиясь думка, чому хтось повинен прибирати. Повинні прибирати ті, хто насрали. Насрали, приберіть. Але дуже багато кончених у нас людей. Я не знаю, як з цим боротися. Але боротися можна лише прибираючи. І робити це для себе. Колись ми, напевно, виростемо до рівня цивілізованих країн. Та поки що народ поводить себе не дуже, не дуже. Не хочеться мені, звісно, ображати свиней. Чудові тварини. А, воно ще щось є. Та йо. Але людішечки. Салфетка, вона розложиться, брати не будемо. Але людішки у нас люблять нагадити. Ну що ж, мені не важко, я заберу і викину. І вже плюс-мінус чистесенько, вже можна під деревом сісти, посмажити якогось м'яска, випити чаю, порибалити, от закинути. Класно ж, коли чисто. Ну чого це не розуміють люди? Ви ж прийшли, там дитячі соки були. Ну, то, що може хтось запивав горілку, може бути. Але ж з дітьми, ви ж сіли, чистесенько було, відпочили. Ви ж завтра прийдете сюди ж. Чи не прийдете? Чи ви там, ну, останній день живете? Ну як це? Коли це вже відбудеться ця трансформація суспільства? Ну що ж це за діла, а?